Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити невеличкий огляд ще одних передніх амортизаторів для Таврії і Славути із тих, що у нас є в наявності в нашому магазині. Це виробник Aurora, передні амортизатори. Ну, в даному випадку це сторона водія, лівий. В чому їх основна відмінність від всіх інших з тих, що ми бачили перед цим. Зараз прибираю коробку. Ну, цей кронштейн зверху вже має наштовхнути на думку про те, що не просто так він тут стоїть. Справа в тому, що це амортизатори газомасляні, тобто мають газову підпорку. Зараз покажу, як це на вигляд. Трошки передавив. Так. Зараз зніму цей кронштейн, щоб не пошкодити шток. Тобто, раніше вже колись були в продажу газмас, амортизатори газмасла, але то були всілякі російського виробництва. Наразі їх взагалі немає. Я думаю, причини пояснювати не треба. Чому нема поставок газомасляних взагалі амортизаторів з Росії. Так, ну тепер детально. В принципі, корпус амортизатора нічим не відрізняється від решти амортизаторів, які взагалі існують для цієї машини. Мається на увазі від решти імпортних амортизаторів. Так само литий кронштейн для кріплення рульової тяги. От. Відмінності є ще те, що вони не розборні. Ну, звичайно, газомасляні амортизатори не мають бути розборними. Тобто різьби тут немає, якщо, я думаю, це в кадрі видно. Тут просто колпачок захисний, а під ним завальцовка. Що дає газова підпорка в амортизаторах? Ну, перше, не будемо вдаватися в технічні подробності, як це воно працює, вся динаміка процесу. Це ви можете зайти на спеціалізовані сайти і там переглянути, там прочитати всю цю інформацію. З точки зору користувача, тобто водія, чого очікувати від цього? Значить, вони будуть більш жорсткі, тобто по, на нерівній дорозі зубами клацать будете, це я вам з певністю можу сказати, ще й з власного досвіду. От. Але, наприклад, на трасі, на, там, де дорога рівніша, от, такі, амортизатори такі тримають дорогу набагато краще. От.
Це вже я так кажу із власного досвіду. Ну, в принципі, що тут ще розказувати, я не знаю. Кому такі амортизатори будуть потрібні, переходьте на сайт, посилання буде в описі, замовляйте. Я знаю точно, що багато разів люди запитували, чи є газомасляні амортизатори для такої машини. Ось тепер вони є. Ну, вони, в принципі, з'явилися у нас не, не сьогодні, а ще деякий час тому. От, просто сьогодні дійшли руки, щоб зняти відеоогляд про газомасляні амортизатори для Таврії, які у нас зараз є. Так, зараз спробую зібрати це назад. І на цьому, мабуть, буде все. Єсть, получилось. Це так. Такий вигляд має лівий амортизатор. Ну, так само запакований і, і правий так само. А тут ще й паспорт до його додається. В принципі, так. На цьому дякую за увагу. До нових зустрічей.